Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Колишня порохоботка Соколова неочікувано розповіла в інтерв'ю про ботоферми Порошенка. Остання атака ботів щодо Аліни Михайлової, а потім і щодо мене, носила доволі масштабний характер. 500 акаунтів з аватарками котиків та анімованими портретами українок на фоні прапора атакували всі наші ресурси. Я не раз зверталася до оточення п'ятого президента з запитанням, що відбувається та яка мета цього. На що мені відповіли, що вони не мають ботоферм, і це все здійснюється не з їхньої волі. Я звернулася до відповідних органів, які займаються кіберзахистом, і ми дослідили, що це була ботоферма. Наразі ми на стадії пошуку того, хто замовив цю контору. Мова йде про Тараса Чорновола, який був у регіоналів на підстилці, який артикулював, захищаючи різні тези щодо Януковича, франшизи Кремля тут, в Україні довгий час, який вкрав чимало грошей як корупціонер та багато іншого. А зараз Чорновіл разом із армією ботів атакують усіх підряд, хто тим чи іншим чином може бути хоч з найменшим відсотком пов'язаний з владою. На жаль, син В'ячеслава Чорновола продовжує поплюжити світлу пам'ять про свого легендарного батька. І, схоже, він вже не заспокоїться. Нагадаємо, Тараса Чорновола 13 червня молодики в спортивних костюмах облили зеленкою і сечею, після чого закинули в сміттєвий бак. Це буцімто мало стати покаранням за те, що Чорновіл образив Аліну Михайлову, депутатку Київради від «Голосу», керівницю медичної служби батальйону «Вовки да Вінчі» і дівчину Героя України Дмитра Коцюбайла да Вінчі, який кілька місяців тому загинув на фронті. Політолог, директор зі стратегічного планування агенції «Гайдай.ком» Сергій Гайдай прокоментував напад на колишнього народного депутата, в результаті якого екс-депутата облили зеленкою та закинули в смітник прихильники керівниці медичної служби батальйону «Вовки да Вінчі» Аліни Михайлової. Свою думку політолог висловив у соціальній мережі Facebook. Історія, яка трапилася з Тарасом Чорноволом, це дуже яскрава ілюстрація, що собою являють прихильники Порошенка, хто з ними в одній секті, якої якості ці люди і як до них відноситься більшість українського суспільства. Тарас Чорновол не просто так став одним із фронтменів секти п'ятого президента. В його постаті збіглося все в одну купу. Він давно обрав собі такий спосіб існування. Ще після помаранчевого майдану він зрозумів, як вигідно бути медійним спікером токсичних політичних персон. Нічого особистого, це такий заробіток. Ані легендарне прізвище його батька, ані кримінальна сутність команди Януковича не завадили йому служити регіоналам, поплюжачи пам'ять про батька, а потім логічне служіння колишньому регіоналу Порошенку. Головне – оплачують. А ось стиль, притаманний членам секти Сивочолого, його на цей раз підвів. Порохоботи звикли ображати, звинувачувати, мазати лайном усіх, хто чесно оцінює і самого Пороха, і його діяльність. Права Аліна Михайлова, яка у своїй оцінці прихильників Порошенко сказала, що те, що говорять порохоботи, інколи не відрізняється від московської пропаганди ані за змістом, ані за формою. Ой, як незручно вийшло. І це на каналі, що належить Порошенку, та в ефірі улюбленої журналістки Петра Олексійовича Яніни Соколової. Щоб відчути стиль членів секти, почитайте, що і як вони будуть писати в коментах під цим моїм дописом.
Але карма інколи спрацьовує швидко. Одне діло дозволяти собі лаятися з політичними опонентами, граючи незалежного експерта в ефірах. Інше — продемонструвати шефу свою відчайдушну відданість і кинути своє лайно у жінку, яка служить на фронті та рятує наших поранених бійців від загибелі. І опинитися там, де тобі і всім прихильникам ПП місце — у смітнику. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.